Привіт! Велике вітання на каналі Затишок. Запрошую вас на день народження мого найменшого синочка. Хочу поділитися з вами своїми приготуваннями, смачні страви, які любить моя сім'я. Ми відвезли Захарчика в школу і їдемо на закупи. Найперше, що мені потрібно придбати, це різні декорації на торт і до подарунку. Це магазин різних солодощів і желейок. Я купила, що мені потрібно, пороздивлялася і ще придбала в других магазинах балони, свічечки і поїхала додому. Це був четвер, а вже в п'ятницю почну більш заготовки. П'ятниця. Починає свій робочий ранок з кави. Найперше, достала на ніч яйця, масло, щоб все було мені такої кімнатної температури, буду випікати сама торт. Готую запашну каву. Це такий незмінний щоденний ритуал. Люблю мелену натуральну каву, але ще мрію собі купити кавоварку, щоб зранку заварити собі смачненької кави, насолодитися і працювати далі. Так, що сьогодні роблю? Намила печериці, підсушую їх в друшлячковій, в мене є така сушка для овочів, і буду їх фарширувати. Фарширую саме плодоніжки, наріжу дрібнесенько, пережару цибульку, добавлю е, ці нарізані ніжки з грибочків, сіль, перець, піджару до золотистого кольору і все. Не додаю ніякого ні фаршу, нічого. Так начиняю і буду потім випікати. В кінці випікання натру сиру зверху і так запечу. Тому що завжди на столі дуже багато м'ясних страв, і до грибочків, щоб ще додавати м'ясо, я не хочу. Я завжди роблю такі суто саме, сам грибочок. Розноси застелила харчовою плівкою, розклала грибочки, начиняю їх і ложу в морозиловку. Вони заморозяться, їх можна в будь-який час приготувати. Я собі буду їх випікати завтра.
А тим часом готую безквіт. шість яєць і триста грам цукру. Збиваємо в чаші міксера, так до повної, до доброї піни. На плиту ставлю варитися двісті сорок мілілітрів молока і сто двадцять грам вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки. Це все має закипіти, помішуючи добре, а потім так само помішуючи, вливаю в ту збиту масу. Швиденько перемішуючи, так як запарюємо тісто. Потім цю масу будемо додавати в два-три етапи муку. На початку ми всипаємо її по чуть-чуть і вимішуємо лопаточкою. триста тридцять грам муки нам потрібно. Одна пачечка ванільного цукру і шістнадцять грам розпушувача. Все це ретельно перемішуємо, а потім на маленьких оборотах, е, ще збиваємо, не збиваємо, а так перемішуємо в міксері. Форму знизу застелила пергаментною бумагою, краї не потрібно нічим змазувати. Виливаємо масу і будемо випікати с-, при температурі сто вісімдесят градусів до години часу. Перших двадцять хвилин духовочку не відкриваємо, щоб тісто гарно піднялося і трималося. Паралельно готую ще один десерт, це купляні коржі, і варю яйця на салати. А ось і мій безквіт. Попробую паличкою дерев'яною, чи випіклася мені серединка. Попробувала, вже забігаючи наперед. Чуть-чуть в мене краєчок палички був вогкуватий. Я ще, е, всадила в духовку на хвилин десять. Це вже перевернутий безквіт, чуть прихолонув, я знімаю пергаментну бумагу і покажу вам формочка. Чиста, гарно відстав пиріг, буде схолодати. Повертаю тією стороною, якою мені подобається, щоб був верх торта, і розрізаю для того, щоб намазувати кремом. Спочатку розрізала, думала, зроблю два коржі, а потім щось подивилася і розрізала на три. Буду робити вершковий крем. В мене тридцять шість процентів, для крему це дуже добрий. Вершки мають бути холодні, з холодильника. Такий розрахунок: на сто грам вершків одна столова ложка пудри. Тобто в мене п'ятсот грам пачечка, я сиплю п'ять столових ложок пудри. Збиваю простим міксером до піків таких стоячих добрих, і треба наглядати, щоб не перебити вершки, щоб вони не від'єдналися.
Маса однорідна, тверденька, можна змащувати торт. Я нижній ярус трошки підрізала ножем, але це не страшно, крем все вирівняє. Безквіт всередині дуже вологий і не потребує ніякої пропитки. Достатньо самого крему. Я сьогодні перемазую торт тільки всередині, складаю його, потім на, так, на цій дощечці замотую харчовою плівкою і ставлю в холодильник. А завтра зранку буду зверху змащувати масляним кремом і прикрашати. Ще хочу замаринувати кусок лопатки. Беру мелений часник, сіль, перець, червона паприка, спеції і олію, перемішую все добре і буду натирати м'яско. Все потім залишу маринуватися. Можна дві-три години, якщо маєте час, можна і на більше залишити. А я сама біжу за Захарчиком, ще своїм іменинником, робити йому зачіску. А м'яско хай відпочиває і маринується. Не ставлю його в холодильник, дуже добре йому маринуватися при кімнатній температурі. Я купила рукав для запікання, буду випікати м'ясо мариноване, зелень для прикрас і вгадайте, де я сижу. Ні, це не магазин посуду. Це такий декор дівчат в перукарні. Мій хлопець наводить красу, підстригся гарненько, зроблять йому укладочку таку гарну, він такий задоволений. Казав вчора, я сьогодні ще дитина, а завтра мені десять, я вже буду підлітком.
Ми вже вдома, вимила зелень, поставила, нехай обсушується, завтра буду неї прикрашати. І готую м'яско до випікання. М'ясо в рукаві для запікання, ложу його в форму і ставлю випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. У мене кусочок м'яса десь півтора кілограма. Цей кусочок я випікала приблизно півтори години. Але ви дивіться по своїй духовці. Тут в мене відварюється курочка на салатик. Готові яйця навбирала, накриваю в холодильник на завтра. І слідкую за м'яском. Воно вже гарно кипить. На завтра намиваю картоплі, буду готувати з них картопля по-селянськи і також баклажани і кабачок. Зранку все готове заправлю і буду запікати. Тим часом в мене вариться все на салат, м'яско, картопля, морква. А тут приготувала цукор, лимонну кислоту, дріжджі і напій Галка ранок. Буду робити домашній квас. Рецепт додам під відео. Роблю квас в п'ятницю, на суботу, на день народження він буде супер. Напій Галка я привезла з України, так як ми дуже полюбляємо цей квас. Поки в мене жаряться млинці, я періодично буду додавати в квас те, що мені потрібно. Роблю десять літрів квасу. Додала вже дріжджі, і вони зразу починають працювати. Все перемішала добре, накриваю кришечками і на ніч залишаю квас в кухні. А зранку винесу на балкон, щоб він охолодився до обіду, і будемо пити смачненький квас. Також виняла своє м'яско, проколола його дерев'яною шпажкою. Бачу, що воно готове. Нажарені млинці на завтра. Все попідготовлювала свої заготовки, перемила посуду і можна відпочивати. Десять років назад я народила свою шосту дитину. Мені було сорок один рік. Народився хлопчик, четвертий син. Я маю дві чудові донечки і чотири мужніх сина. Дякую Богу за все. Зранку намазала торт кремом і прикрасила. Він дуже добре пропітався за цілу ніч. І тут вже прокинувся мій іменинник.
Телефон! Капець! Я даже не думав.
То від хлопців. Ми з татом поклали від себе подарунок, братики від себе, старші діти також дзвонили, вітали. Бабуся з України передала гроші йому на подарунок, він дуже задоволений. Я зранку намазала лаваш, сир, чесничок і укропчик, харчову плівку і в холодильник. Також начинила наліснички, курочка, твердий сир потертий і з майонезом. Склала їх в формочку, переклала кусочками масла, а потім в духовку нагрію і так буду подавати. Іменинник лежить, розглядає новий телефон. Я вже спекла піцу і починала сервірувати стіл, а Захарчик вирішив трошки підкріпитися. І хочу показати вже готовий стіл. Спекла піцу, сільодочку замаринувала з червоною цибулькою, зробила слойовий салатик з куркою, фаршировані яйця, налисники з курочкою, курочка печена збоку, сирна і м'ясна нарізка разом, печене моє м'яско, овочеве асорті, печені баклажани, огірочки мариновані, кабачки печені і запечені грибочки, також оливки. Порізала окремо лаваш з сиром, а потім вже буду додавати гарячі страви.
Ось хочу показати, який в мене вийшов квас. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей! І забігаючи наперед, так само забула вам показати торт в розрізі. В кінці ставила кадр. Дякую, до нових зустрічей!